<laughs> Я даже не знімала, а, не знімала.
Я не знімаю, я фоткаю, да?
Що таке, ти не розумієш, що ти робиш?
Рома, біжи.
Hello.
Дайте йому ці чпоки на шию.
Чо, бля?
Ніхто не пожертвує.
Він його розтягне.
<laughs> До розміру земної орбіти, да?
Ой.
Або хоча б до розміру екватора.
До розміру свого пуза.
Такі самі одинаково, повір. Екватор і його пузо.
Рома! Рома! Не важно.
Ти мав сюди не це.
Що це було?
Це до його пуза.
Не важно. Я не знаю, що делать.
Я зараз псинку зроблю.
Потяни щоку. Да, це я. Фу.
Що саме?
Фу.
Бурундук зможе.
Що? Народ, знаєте, що вспомнив? Хто не пам'ятає рекламу горішки, там де в чувака замість рук білки.
Що? Що, бля?
Це, мабуть, тільки ти таке бачиш.
Да, йому пришлось, наверное.
Я тебе отвечаю, по телеку ее.
Боді менше спи.
По телеку? <laughs> Може, більше спить.
Ні, це менше.
Ні, от я вам чесно говорю, реклама НАЦ, горішків НАЦ, там чувак, якого весь час доставали руки білки.
Кокаїн. Кокаїн.
Як я давно не бачила реклами на
Її ж давно просто не було. І навіть нема таких батончиків.
Влада, пошли загуглим.
Є.
Де?
Пошли загуглим!
В Луцьку, ларьочку, є
Рената, пошукай в неті. Реклама, НАЦ.
Знаю.
запліснявілі нац.
Пошукай.
Смачно.
Навіщо?
Старенькі вже.
Смачно.
Ну зато нац.
Ну, я вам чесно говорю, така була реклама.
Ну.
Але нац були такі смачні.
Ні, ну зараз лайм якийсь.
Бельвіту теж зараз не рекламують.
Блін, а, да.
Бо вже не популярно.
Бель, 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 бель.
А, бджолиник стане популярний.
Популярний.
Ох, ці популярні.